Весна прийшла, друзі. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання, друзі. Я Легун Роман, ви на каналі Адреналін. Сьогодні вихід в складі. Сьогодні експедиція в складі двох чоловік, двоє під шевроном громадської організації історично-пошуковий пошуковий клуб Едельвейс. Отож, два, дві людини, я вперше з ним копаю, знаю давно, вперше копаю. Камрад з осені в клубі. Нарешті ми разом копаємо. Мар'ян, дякую тобі за компанію. Маю першу знахідку. Це дві копійки Австро-Угорської імперії, два геллери, перепрошую. Австріяки охеріли, напевно, як почули. Два геллери будуть в непоганому стані. Особливо не зациклююсь на цьому, тому що сьогодні монет може бути багато. Місця нові, мною не ходжені. Тому поїхали. Такі ярочки. Просто красиво. Люблю так ходити по таких місцях. Так, перша знахідка. Хм. Де вона? О, перша знахідка. Чорна, це у нас ножик. Будемо формувати колекцію, вже реставрувати вмію. Е, ну, дослідив. Буду формувати колекцію старих ножиків. Як і сокир. Поки що знахідок не дуже, гільзи, але зараз будуть. Ось тут маємо, друзі, дорогу стару, достатньо стару, бо судячи з таких дубів. От, і яр, це не просто яр, це, друзі, яриско такий. Я зараз проб'ю територію від яру. Тут якраз ідеально. Дивіться, які. Бачите? Я тут ще не був. І так від краю яру до дороги два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, середина дороги. Ідеально якраз для мене. От ми, яр бачу величезний, от ми зараз туди прогуляємось. Ямок не бачу, можливо, я тут перший. Побачимо, що принесе. Щойно так файно поговорив з вами, порозказував вам, а виявляється, що я навіть кнопку не натиснув, тому в холосту. І так, за цим дубом, вон там була маленька розсипушка, один крейцер і два геллери. Отут було дві копійочки радянські, не бачив які. От, камрад пішов, о, десь там по дорозі. Вони. А я зараз спущусь, бачите, отут таке місце, воно сто відсотків таке обжите. Тут могли шукати прихистку люди. Йдемо зараз там подивимось, що там.
Ну, пройшли двісті метрів три монети, тому е, все-таки ця стратегія працює, бо коли ми просто йшли по лісі, було нуль.
Я так хаотично. Там, там пройшов, так і все.
От там ми з Віктором знайшли, е, були з Віктором і з Дімою, знайшли розсипушку, там було шість буратосів. Сьогодні прийшов, махнув катушкою, одну там взяв ще і одну там. Що було вісім. Розсипушка вісім буратосів, тобто сімсоті роки, це прикольно. Загалом вже десь п'ять минут, а похвалитись нема чим. Мар'ян, нема чим хвалитись?
Не дуже.
Та я його спеціально завів в такі ліси, що тут нічого нема. Він хотів на динари зразу, на талери, ні? Нема. Напрацювати треба. Талер треба напрацювати, не напрацьовується сьогодні. Зараз енерджайзера увалю собі. Шкідливого енергетика. Увалю, зараз найду. Ми, друзі, продовжуємо ходити от такими ярочками. Ну, місцевість, я просто закоханий. Правда, такого красиво? Просто навіть приємно ходити по таких речах.
Красота файна.
Що, мала? Ага, то я... Ні, то вона просто скромнічає. Нарадіє, що вона знайшла оце. Так, це для інстаграму. Перепрошую. Гарний знімочок. Ну що ж, подивимось. Це мідь. Шкода, я дуже розраховував на срібло. Ну, а ти знаєш, що я навіть не бачу, що це? Я припускаю, що там може бути рельєф, тому я терти не буду. Ну, це таке. Це сімсот ракет. Окей.
А, вже, вже видно, що там.
Перша. Що це?
От хрест. Пробиває.
Який хрест?
Збоку мені видно було як хрест.
Хрестик? Ну, вдома помию. І вже щось більше побачу. Ну тут в таких нашаруваннях. Я недавно знайшов троячок і шістку, то відчистив і були в порядному стані. Продовжуємо туди рухатись. Що ти там, Мар'ян, бачиш? Ти бачиш там крутого копара чи ні?
Бачу.
Бачиш крутого копара? І ти знаєш, що це таке? Ну так як воно не рівно. Я динарика знайшов, це все.
А, видиш, я зачем дивився?
Та це сто відсотків, диви. Оля-ля, оля-ля.
Бачу. Динарик. Так.
Я тобі більше скажу. Він офігенний.
Офігенний.
А я ще знаєш, що скажу, це здається республіканський.
І, і не глибоко.
Ні, це є надписи, мене вроді так вчили, що якщо з надписами, та не бачу я надписів.
Я, коротше, не розумію. Є надписи, це не важливо, я срібного динарика знайшов. Це мій шостий.
Поздоровляю.
Я заспіваю вам пісню про крутого копаря. Вам сподобалось? Я заспіваю вам зараз другий куплет. Так, для па... на пам'ять в Інстаграм. Я цю морду десь бачив. Я цю ба... Я бачив цю морду таку нехарапутну. Але, бляха, легенду я реально, я ж ніколи не бачив таку. Отак. Проміняю я, не проміняю я десять виходів на поля на один, на один вихід в ці хащі, тому що ось така черешня росте. Це гарний сигнал. До речі, тут дуже багато трапляється черешень. Бузини, черешень і кропива кругом. Так, щойно знайшов дві копійочки радянські. І от у нас така картина по монетах. три, п'ять, вісім монет, дев'ятий динар. Дев'ятий динарик. Крім того, чудовий такий гудзик. Малесенький з вушком. Там є навіть всередині якісь маленькі надписи. Такий гудзик мідний, мідний, але з середини чорний, радянський. Ну, дивіться, колечко бронзове. І я його зламав. Це бронза. Я його зламав. Цього реально шкода було. Ну і от така фігня. Голуб миру. Крім того, були пряжечки і, і багато шрапнелі. Курча, зараз впаду. Багато шрапнелю, багато куль. І додому треба йти. Додому треба йти, а я ще третього динарика не знайшов. Ой, я ще другого не знайшов. Погнали. Пора. Були ми з побратимом на копі до пізньої ночі, <clears throat> аж поки, аж поки мене моя батьківщина не загнала додому телефонними дзвінками. Тому я на місці вже от шукав останню знахідку, останню знахідку, щоб не попро-, щоб попрощатись, і останньої знахідки не було. Тому, друзі, щастя, здоров'я, але в, замість знахідки я використаю е, оце Прощання у відео з, з вітанням Миколи Демчука. Друже, ще раз тебе вітаю з днем народження. Будь таким, який ти є, саме тому ти нам подобаєшся, як друг, як побратим, як відеоблогер, як пошуківець. Щастя тобі і здоров'я. Я посилання на, на канал нашого побратима Миколи Демчука "Квазарний Коп" закидую в описання, власне, під це відео. Тому переходіть, підписуйтесь, дивіться і отримуйте насолоду. Дякую, друже, тобі за твою дружбу. Слава Україні!